А у нас біля церкви розцвіла сакура. Дивіться, як гарно тепер буде у нас. Ось така краса. Всім привіт, дорогі мої глядачі! Вітаю всіх з настанням весни. Нехай ця весна принесе нам обов'язково довгоочікуваний мир. Будьте всі здорові і щасливі. Мої глядачі знають, що ми живемо в селі в Нідерландах. У нас велике село. Але я хочу вам сказати, що недавно з'явились такі новини, що от ми тут живемо в селі і нічого не знаємо. А поряд в Роттердамі життя вирує. Ось наше село. Це велике село, в якому проживає двадцять тисяч жителів. І сьогодні у нас ярмарок в селі. І ви можете бачити, скільки велосипедів тут стоїть на стоянці. Всі поприїжджали на ярмарок з велосипедів, з окраїн нашого села, може з інших сіл. Погода прекрасна, і сьогодні дуже багато людей приїхало в центр нашого села. І у нас тут з'явився новий павільйон, його раніше не було, я не бачила, з квітами. Боже, яка це краса! Зараз ми з вами подивимось, які ціни на тюльпани. Бачите, весна, весна, скільки тюльпанів. Але не дешево, я вам повинна сказати, чотири п'ятдесят за десять штук тюльпанчиків. В супермаркеті можна купити дешевше на акції. Але яка краса! Різні, різні. І не тільки тюльпани. Дуже гарні квіти. Недавно ми познайомилися з людьми, які нам розказали, що в Роттердамі є локації, де можна вивчати нідерландську мову. У нас тут небагато в селі, і спочатку були курси нідерландської мови, потім мало людей ходило і їх закрили. Але все одно ходили там один день на тиждень. Це мало, я вважаю.
А тут у нас бібліотека, в якій були курси нідерландської мови.
Але є дуже гарна новина для нас, українців, що Нідерланди виділили п'ятнадцять мільйонів євро для вивчення нідерландської мови українцями. Значить, будуть нам організовувати, сподіваємося, нові курси, і це дуже добре.
В цьому місяці, в березні, вже буде рік, як ми в Нідерландах. Але мова дійсно дається дуже важко. Може, тому що ми знаємо трошки англійську мову, особливо Нік знає гарно англійську мову, і це виручає теж мене. Але я хочу вчити нідерландську мову, я хочу розуміти, я хочу спілкуватися з нідерландцями на нідерландській мові. Якось потрошку вливатися в соціум. Звичайно, я вже звикла до яких там слів, які е, кожен день, якими кожен день користуєшся, назв продуктів, на цінниках надписи. Все це кожен день, воно потрошку, потрошку, потрошку в голову закладається і ти запам'ятовуєш, але дуже повільно. Хотілося б, щоб швидше. Тому я за те, щоб були курси нідерландської мови. Раз нам продовжили е, тимчасовий захист, е, невідомо наскільки ще, то треба нам вчити, я вважаю, нідерландську мову, щоб ми могли е, тут спілкуватися краще. Ще хочу розповісти вам, коли ми їздили в Утрехт на роковини війни, то зустрілися з багатьма людьми, спілкувалися.
От, і ми тут засвідчили теж свою присутність, що ми українці і ми тут, в Нідерландах. Дякуємо дуже Нідерландах, Нідерландам за прихисток. От, але рік війни. Майже рік ми вже тут. Дуже хочеться сподіватися, що це рік переможний наш. І скоро війна закінчиться, і українці зможуть повернутися додому.
І ми познайомилися з жіночками, які живуть на півдні Нідерландів біля Бельгії. І от вони такі задоволені були своїми умовами. Мені от всі говорять, ви там щось розказуєте, ви задоволені. Не одна я задоволена, багато людей задоволених. І вони живуть в бувшому будинку престарілих. У них там у кожної сім'ї маленька, наче смарт-квартирка. В кожній квартирі у них там є все своє. Санвузол і маленька кухня, чи, чи плити там в кімнаті, електроплити. Вони запрошували мене, кажуть, приїжджайте, познімайте, ми вам покажемо, як ми живемо. І вони були дуже задоволені. І, значить, хтось живе на допомозі, хтось працює, хто як може, хто, у кого які можливості. Але якщо Там, наприклад, у них допомога двісті шістдесят євро, і ще один раз їх годують на день. Плюс. От, тому от такі різні умови. Знаєте, в Нідерландах, як я помітила, кожна гемента вирішує по-своєму. Комусь вже зменшили ем, виплати з першого лютого, комусь ще там на пару місяців продовжили е, таку ж саму суму виплат. Це таке теж є. Тому тут, знаєте, таке, приїжджайте, дивіться і вирішуйте самі. А зараз я хочу трошки е, якби дати інформації для людей, які збираються приїжджати в Нідерланди. Е, запитують мене, якщо я приїду, чи, чи знайду я роботу, де я буду жити, і що е, інші запитання. А що я хочу відповісти, що, наскільки я знаю, Нідерланди ще приймають, але умови у всіх різні. Але, наскільки я знаю, багато дуже людей поміняли свої умови, поміняли свої локації, там, де їх не влаштовувало. Або, наприклад, їх там харчували на локації, вони зібралися і сказали, не треба нас, нас харчувати, привозьте нам плити, ми будемо самі готувати. І, звичайно, допомогу цю збільшили людям, от, і вони самі готують. Під лежачий камінь вода не тече. І навіть якщо людям щось не подобається в їхніх локаціях, вони міняють свої локації. Виявляється, це можливо. Може, не так просто, може, не всім, але можливо. Що я чую, що я бачу, що я читаю, от, наприклад, про роботу. Роботи багато. Хто хоче, роботу знаходить. Так що не треба сумніватися, що не буде роботи. Робота є. Навіть є робота для тих, хто не знає ні нідерландської, ні англійської, або погано знає англійську мову. Робота знаходиться, але це, звичайно, проста робота, ви самі знаєте. Це робота десь допомагати в ресторані, прибирати, клінінги компанії теж набирають таких людей. Ну, звичайно, краще трошки знати англійську мову, але не знаєте, то теж можна влаштуватися в клінінговій компанії. Це от така робота. Хто може працювати на такій роботі, той, той працює. І от, наприклад, ця жіночка, що я зустріла, вона мені розказала, що вона працює в теплиці, не знає ні нідерландської, ні англійської, але там працюють поляки, працюють румуни, і по-польськи, якби нам більш звично розмовляти, розуміти польську мову.
Румунську, ну, мабуть, <laughs> теж не знаю. От, але вона розказала, що їй зовсім не складно працювати без мов. Ну, вона ще не працювала влітку в теплиці. Я знаю, що в теплиці дуже складні умови, це п'ятдесят градусів жари. От, тому треба мати гарне здоров'я, щоб е, працювати в теплиці влітку. А от взимку вона сказала, що все, вона задоволена, їй подобається. Хоча жіночка десь мого віку, от, але вона витримує таку роботу. Що ще цікавого із життя українців в Нідерландах? Хочу розказати. Ну, в Нідерландах дуже багато акцій. Дуже багато акцій в кожному магазині, в кожному супермаркеті. Не буває такого, щоб ти прийшов і не було акцій. Акції, акції, акції. Різні акції. І, звичайно, це з однієї сторони це дуже добре, але з другої сторони ти можеш купити те, що тобі не потрібно, тому що воно в акції. <laughs> І тоді треба дивитися на свій гаманець, чи, чи можете ви собі це дозволити чи ні. От. Ну, ми вже так привчилися, що ми е, знаємо, в яких місцях ці акційні товари, ходимо кожен раз спочатку туди дивимося, де дешевше, що нам треба. От, і вже так пристосувалися. І я знаю, що є базари в великих містах, десь на околицях великих міст. Нам теж розказали, але ми ще там не були, фермерські базари, де можна купити дуже дешево продукти. От ми біля Роттердаму знаходимося, і нам обіцяли дати локацію цього базару фермерського, де можна поїхати і закупити дуже дешево, ну, дешевше фермерські продукти. Так що, якщо ми туди поїдемо, я вам обов'язково зніму і розкажу про цю локацію.
А сьогодні ми по бонусам в Альберт Гейні знайшли, ну, був по бонусам, е, справжній голландський яблучний пиріг. Е, ну, прям смакота-смакота. Е, значить, такий масляний він, як рум, ромбатер. Це м, масло ромботер, так? Голландше Apples and Roomboter. Ну, це я так читаю, мабуть, неправильно, але я розумію, що це яблучний пиріг з вершковим маслом. І ми вже його коштували, дуже смачний. І сьогодні він був в бонусі, ну просто, ви знаєте, слинки вже течуть, знаєш його смак який. Так що, як хтось, хтось не коштував і буде на бонусах, рекомендую купити і посмакувати. Дуже смачний. Щодо тюльпанчиків в Нідерландах, отакі от букети зараз продаються, а два букетики за п'ять євро.
Один, два сімдесят дев'ять. Дивіться, скільки тут штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. От вони тут, знаєте, не звертають увагу, парне, не парне. Так, вісім тюльпанчиків, два сімдесят дев'ять, а два такі букетики п'ять євро. Ну от, берете отак, два такі, багато тюльпанів, п'ять євро, це виходить на наші двісті гривень. Не знаю, чи в Україні купиш на двісті гривень. Ну, звичайно, що Нідерланди, вона країна квітів. О, яка красота, бачите? Але не знаю, у нас, мабуть, ніколи не було таких цін на тюльпани.
І ще хочу для тих, хто збирається приїжджати в Нідерланди, ем, розказати, що в великих містах є такі українські будинки, які організовують дуже багато міроприємств для українських біженців. Там працюють волонтери, люди туди приносять і одяг, і їжу, і квіти. От, наприклад, у нас в Роттердамі в українському дому, домі завжди є квіти. Організовують різні гуртки, майстер-класи, зустрічі, зустрічі з роботодавцями. Так що це все організовано в Нідерландах. От, і можна цим користуватися. Поступово, поступово можна узнавати всі умови і покращувати теж свої умови, шукати роботу і влаштовуватися в Нідерландах. Хотілося б, звичайно, більше знати цю прекрасну країну, яка нас так радушно приймає. Але, на жаль, квитки на транспорт дорогі і дозволити собі подорожувати це дуже складно. Так що користуємося, коли є така нагода, коли є якісь акції, безкоштовні квитки, то ми обов'язково цим користуємося. Хочеться, щоб і надалі були всякі безкоштовні такі поїздки організовані для нас, для українців, по якихось цікавих місцях в Нідерландах. Друзі, хто не підписаний і дивиться мене, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, підтримуйте україномовний канал. Якщо ви підпишетесь, моє відео буде просуватися далі і далі, і поставите лайк, і більше зможе побачити моє відео українців, які хочуть більше знати про Нідерланди або хочуть приїхати в Нідерланди. Tot ziens! До зустрічі! Tot ziens!